Вітаю вас, танкісти! З вами я, 13 FPS. Сьогодні будемо відкривати 30 ящиків «Вищі хижаки». Я думаю, ніхрена не випаде, але бонусом за ваші лайки, за коментарі будемо відкривати ще 11 містичних контейнерів у мене лишилось. Так що приготуйтесь, поставте уже лайк. Напишіть, от на паузу поставте, просто напишіть, скільки танків у мене буде. Я ставлю максимум 1-2. Давайте зразу подивимося, що у нас тут є. Контейнер «Вищі хижаки». Блять, звучить круто. З ймовірністю 5% містить преміум або колекційний танк. І тут уже нас намахують, тому що де тут преміум, а де тут колекційний? Блять. <laughs> Вже намахують, вже намахують. Ну, Wargaming. Або, як дехто говорить, Wargaming. Ну, давайте зразу будемо. У нас 44 тисячі золота, а там взагалі золото падає, до речі, давайте я подивлюся. Може містити, давайте ось так от. Камуфляж, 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 бустер, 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 сертифікати. Ні. Тут золота нема. Тут хіба що з танків можна буде їх продати. Усьо. Погнали! Перший пішов. Давай танк зразу. О, бустери. Сертифікати, бустери, X3 досвіду. В принципі, я так і очікував. Ну ж бо. Та дай якийсь танк. Не дає. Зато сертифікатів у нас буде до хіра. І ми можемо вивчити якийсь танк. Прикольно. Потратити багато голди, щоб вивчити якийсь танк. <laughs> Прокачуваний, який можна, в принципі, качнути самому. Ну, слухайте, взагалі, я думаю, максимум один випаде. Ну, 5%, come on! Тут щось буде. Концепт 1Б. Окей, 5 відкрили, і я думаю, ми вже окупилися за ці 5. Але нам би кожні 5 би щось би випадало, оце було би круто. Давайте я звідси вийду, щоб гра подумала, що ми вийшли, типу. Коротше, лайфхаки придумаємо собі в голові, щоб нам було легше крутити. Давай ще. Ну ж бо. Ще десяточку давай. Ні, тут нема. Коли 3 падає, я так зрозумів, не буде ні хрена. Давай. Ну ж бо. Ну ж бо. І народ, приходьте кожного дня 21:00, ну плюс-мінус, стрімчик. Заходьте, у нас весело. Я майже не бомблю і не матюкаюсь. Якщо в коментарях хтось буде писати, що я там бомблю і матюкаюсь, ні, не вірте.
У нас такі лампові, спокійні, релаксуючі ВЗ-111 5А. Ну, за 9 ящиків, а ми вже отримали два танки. Це 15 тисяч. Окей, в голові собі тримаємо 15 тисяч. Якщо їх продати зараз. Давай далі. А ми не вийшли, йоп твою мать. Окей, виходимо. 20 ящиків лишається. Так, нам треба вийти взагалі. Концепт 1Б і ВЗ 115А. Давай. Опа. 20 ящиків лишається. І зараз випадає. Ні хрена бустер. Я так і знав. Давай далі. Відкриваємо, поки щось не випаде. А вже випало, все, не будемо відкривати. <laughs> Ладно, угораю. Так, давай. Давай, потрібно, потрібно ще. Та ну ні, ну це зовсім не то. У нас ще два ящика і буде рівно половина. А нам треба ще один танк. Та ні. То не серйозно, Wargaming. Ти стаєш Wargaming. А твоя гра не WoT Blitz, а WoT Bled. Да. 15 відкрили, отримали два танки. Давай далі. Поки що у нас, типу, окупом 15 тисяч золота. Давай. Та ну не то, взагалі не то. Так, 13 лишилось, ну зараз має бути щось. Ну ж бо дай, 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 дай. Ні, не дає. Не хоче давати? Ну come on, а що такое-то? Танки закінчились. Напевно, десь люди крутять і просто танки закінчились. Давай! Бля, якщо зараз не буде танка, я нашлю на тебе прокляття срачки якоїсь, я не знаю, Wargaming. Бо там туалети у вас будуть забиті просто. Дивись, взагалі не падає. Ну ж бо. Ну хоча б ще один. Я взагалі думав, один танк випаде. А тут мені щось прям таланить, везе. Ну ж бо. Та ну come on, 7 лишається, давай. Дай! Чаклую, чаклую. А мене Wargaming нахер посилає. Та ну come on, ну давай. От ёб твою мать. Ну, нічого. Нічого, ми то переживемо, ми сильні.
Ну, сертифікатів у нас дохера. Зараз буде гарантована нагорода. Опа, відкрите. Я вже забув, що тут за гарантована нагорода у нас. А, сертифікат нам дають, вищі хижаки. Окей, добре. Блін, а тут так якби можна було витягнути два сертифіката. Я правильно розумію? Типу, один гарантований, а другий, типу, танк. Бля, та ти що? Так, у нас є ця херня. Давай дальше. Давай. Опа, танк! А, блядь, тут камуфляж щука. Ах ти щука! Нахрена нам цей камуфляж, come on? Відкрити. Ну ж бо. Ні, тут нічого. І останній, давайте я зразу отак от зроблю. Сюди, сюди, давай. Прикормимо ось тут от. Давай, ми тут от сертифікат, у нас тут є сертифікат. І сюди відкриваємо. А він думає, що ми сертифікат відкриваємо, і тут нам випадає ніхрена. Блядь, думав намахаю, чесно. Окей. Давайте зразу тоді відкриваємо містичні сертифікати. 11 штук, в принципі. Якщо тут буде сертифікат, окей. Ну, 10 тисяч вільного досвіду, в принципі, непогано. Але нам треба сертифікати. Ну, 50к вообще херово. <laughs> Блін, я вже тут надіявся. Довго відкривати тут не будемо. Скоренько. Містики. Ми вже цих містиків повідкривали просто охіріти скільки. Хто не дивився відео, <coughs> подивіться. І 45 відкривали. Потім 65, а потім я психанув і 300-очку прям відкрив. Так що відео на каналі. Ну, у нас буде зараз тут другого левела ще. Нам якраз повезло. Ну тут взагалі не сипить, слухай, взагалі не сипить ні хрена. А це добре, що у мене там получилося цей сертифікат цей витягнути. Якби не сертифікат, то було без рака. Ні, містики я не буду купувати. Давайте зразу відкриваємо другий. Дивимося, як нам випадають найкрутіші бустери. А, тут преміум ак 7 днів. Ого-го-го. Це мощно. <clears throat> І тут ось цей сертифікат. Ось танки. Ахеренний цей, як його, сертифікат. От була б, от хто за то, щоб була рулетка сертифікат вищі хижаки? От тільки сертифікати з вищими хижаками.
Прокрут 50 голди. <laughs> Бля, хтось би взламав би і таку херню зробив, це було би жопа. Ну давайте. Один, два, три. Відкриваємо. І звідси випадає об'єкт три сімірки. Ну, десятка. <clears throat> З 30 контейнерів у нас є три десятки. Три десятки з 30. Народ, не забувайте ставити лайк, вдячний за перегляд, підписуйтесь, приходьте на стрімчики кожного дня 21:00, залітайте. Якщо що, о, там вот, там дальше. UA 13 FPS, це наш телеграм, залітайте, народ, просто залітайте, підтримуйте україномовний контент, я буду вам дуже вдячний. Так що лайкоси, підписочка і на стрім залітайте. Все, всім гарного неба, ходіть сухенькими. Слава Україні та слава нашим ЗСУ. До побачення!